Легкий повітряний десерт із тонкими золотистими коржами на основі згущеного молока, які буквально тануть у роті, кожен шар щедро змащений ніжним кремом, найчастіше на основі вершків або маскарпоне. Цього разу я поєднала додатково з крем-сиром, що надає торту особливої м'якості та легкого молочного смаку. Збити яйця до легкої піни. Додайте згущене молоко, добре перемішайте. Додайте борошно з розпушувачем, замісити однорідне тісто. По консистенції як густа сметана. На пергаменті намалюйте коло в діаметрі шістнадцять сантиметрів. Переверніть папір і викладіть сімдесят п'ять грамів тіста, розрівняйте. Випікати кожен корж у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, приблизно сім-дев'ять хвилин до золотистого кольору. Начинку можете обрати абсолютно любу, цього разу я обрала свіжі ягоди – полуницю, суницю та малину. Все, що знайшла в себе на городі. Торт не надто солодкий, збалансований за смаком з ідеальною текстурою, м'якою, просоченою, злегка вологого типу. Його аромат тонкий та вершковий. Як зробити крем? Охолоджені вершки, маскарпоне, крем-сир збити з цукровою пудрою до стійких піків. Зібрати тортик, затягнути в кільце і відправити в холодильник. Я це зробила на ніч.